Атмосфера нашої планети не завжди складалася з кисню. 2 мільярди років тому деякі бактерії почали в гігантських кількостях виділяти кисень. І це призвело до масового вимирання анаеробних бактерій. Але це стало причиною того, що ми маємо таке середовище, яке маємо. А от чи можливо так само зробити з іншими планетами? І як це зробити? Добрий день! Ви на каналі ХабблТраббл. В одному з попередніх випусків я розказував вам, які можуть бути наші колонії на Марсі. Ну що, як системи життєзабезпечення якоїсь із наших колоній поламаються? Ви мені скажете, он МКС літає, і ламається, і її ремонтують. Всі живі. Ну добре все. Я з вами всім погоджуюсь, я знаю, як рятували МКС. Але чим більше людей, чим більше систем життєзабезпечення, тим більше нам треба енергії для їх підтримання. З космосу весь час на всі планети падають метеорити. На Землю щорічно падає 40 тонн речовини з космосу. На щастя, в атмосфері вони згорають. Але якщо б нашої атмосфери не було, тоді б вони просто падали гігантськими малесенькими або маленькими каменюками на нашу землю. На Марсі атмосфера дуже розріджена, тому ризики пошкодження чогось дуже великі. Так чи можливо перетворити якусь планету на таку, на якій ми можемо жити без скафандрів, переслідувати наших звірів, саджати рослини? І знаєте що? Науковці думають над цим, навіть я думаю. На Марсі значно холодніше, ніж на Землі. На Марсі у вигляді льоду є вуглекислий газ. Якщо його розплавити, він підніметься в атмосферу і буде зігрівати Марс тим самим способом, як нагріває Землю, створюючи парниковий ефект. Але, звісно, нам треба, щоб на Марсі це відбувалося набагато швидше. Нагрівання планети зробить ще сильнішим танення вуглекислого газу і так далі. Потім, внаслідок того, що буде з'являтися атмосфера, почнуть з'являтися вітри і бурі. І це також пришвидшить цей процес. А коли вуглекислого газу стане достатньо, можна просто туди переселити бактерії, які виробляють кисень, і хай вони там працюють. На Землі першими такими бактеріями були ціанобактерії. Ну і ви зрозуміли, що кисень робиться з вуглекислого газу. Ілону Маска ця ідея дуже сподобалась і здалась можливою. Тому він запропонував починати колонізацію Марса з ядерних вибухів над полюсами Марса. Але виникла проблемка. За підрахунками планетологів, на Марсі недостатньо вуглекислого газу. Опираючись на дані місій Мейвен, Mars Express, Mars Odyssey, якщо планетологам майбутнього вдасться випарувати весь вуглекислий газ у пару в атмосферу, все одно тиск атмосфери буде у 10 разів менше, ніж потрібний. І температуру вдасться підняти не більше, ніж на 10 градусів. Тобто вона, як і раніше, залишиться набагато менше нуля. Можливо, червона планета так і залишиться крижаною пустелею, а люди будуть жити там в штучних середовищах. А можливо, ні, бо є ще інші ідеї. Наприклад, бомбардування Марса астероїдами, в яких багато аміаку. І тоді це допоможе посилити парниковий ефект. Ще можна розмістити на орбіті Марса дзеркала, які будуть нагрівати його. Або зробити поверхню Марса темнішою, щоб вона краще нагрівалася. Фобос і Деймос, супутники Марса, одні з найтемніших об'єктів в сонячній системі. І речовину слуди можна буде перемістити на Марс. Вчені з Гарвардського університету запропонували покрити Марс, ділянки Марса аерогелевою, такою як ковдрою або плінкою, і вона дуже сильно нагріває поверхню. Але це вже не дуже тераформування. Якщо наша техніка дозволяє зробити ядерні вибухи на полюсах Марса, те, що ми можемо зробити, то інші ідеї ми не можемо зробити, бо це треба багато грошей, купа відкриттів, і ще багато всього, і дуже великий скачок людства у розвитку науки. Але все колись здавалось фантастикою. Ракети, те, що ми будемо на місяці ходити. І всі наші досягнення починалися з ідей. Ну і щоб ви не втрачали надій, помилуйтеся, як виглядає тераформований Марс. А давайте тепер поговоримо про Венеру. На нашому каналі немає відео про Венери. Я планую його зняти. У неї є ряд вагомих плюсів. Два з них дуже вагомі.
Перший – це те, що вона дуже близько до Землі. Другий – те, що в неї і маса майже схожа на земну. А отже, гравітація теж близька до земної. У нашому відео про Меркурій ми розповідали, чому Меркурій найближча до нас планета, а не Венера. Ну, принаймні, так вважають деякі науковці. Якщо хочете, ви можете подивитись відео, бо зараз ми будемо не про це. Так ось, є ще й мінуси. Температура плюс 467 градусів. Свинець плавиться. Тиск на поверхні Венери 93 атмосфери. Атмосфера Венери складається на 97% з вуглекислого газу. На Венері практично нема води, тому її треба доставляти. День і ніч тривають по 58,5 днів. Британський письменник і астроном Пол Берче запропонував зробити таку ідею. Значить, будуть стояти спеціальні такі дзеркала, які будуть відбивати сонце, яке летить на проміння від сонця, яке летить на Венеру, буде відбивати на Марс. Вигідно дуже. Ну, ви ж пам'ятаєте, що Марс там треба, трохи нагріти. Таким способом можна охолодити Венеру настільки, що СО2 випаде сухим льодом на поверхню Венери. Результатом буде значне падіння тиску атмосфери Венери і значне охолодження. Після цього вона буде ще краще відображати світло, тому що поверхня буде вкрита льодом. Якщо вдасться охолодити Венеру і зменшити тиск, то на планету доставлять льодяним астероїдом воду. Ну, знайдемо там в поясі Койпера. І далі вже треба просто ціанобактерії туди заселити, і хай виділяють повітря нам. На все про все треба необхідно якихось 100 років. І тут знову проблемка. Води на Венері нема, тому що ця планета не має магнітного поля. Планети, які мають його, захищені від бомбардувань зарядженими частинками з космосу. А Венера ні, верхні шари атмосфери Венери попадають під бомбардування заряджених частинок, які йдуть з Сонця. І вони розбивають воду, і у водні є достатньо швидкості, щоб покинути цю планету. Так от він і весь її покинув. І зможе зробити ще раз, якщо щось не вигадати. На даний момент є дві пропозиції. Перша – розкрутити Венеру сильніше. Ми думаємо, що у Венери металеве ядро, тому якщо її розкрутити, є підстави сподіватися, що у неї з'явиться магнітне поле. Другий спосіб, який мені дуже сподобався, це прокладка по екватору Венери Такий провод, по якому буде йти електрика. І це дасть магнітне поле. Незважаючи на грандіозність і великість цього плану, вона набагато можливіша, ніж інший план. Існують іще такі цікаві пропозиції, як тераформувати Венеру. Наприклад, вивести на орбіту навколо Венери супутник розміром з місяць. Такий планетоїд можна пошукати в поясі Койпера. В поясі Койпера і в поясі астероїдів дуже мала вірогідність того, що ми зустрінемо якийсь супутник розміром з місяць. Але можна для цього використати карликові планети. Вони все одно менше, але більше підходять по розміру. У мене є відео про карликові планети. Якщо цікаво, подивіться. Узагалі це дуже небезпечна ідея, тому що якщо планети Сонячної системи знаходяться у рівновазі, тому якщо ми будемо переміщати Плутон, Цереру або якусь іще карликову планету, то це може ще зробити загрозу Землі. Але припустимо, що нам це вдалося. Супутник своєю масою розірве кору Венери. І вона дуже нагріється. Але потім охолоне. Це буде схоже на ядерну зиму, коли дуже велика частина речі, дуже, дуже багато речовини потрапить в атмосферу і спричинить холод. Але поки вона буде гаряча, вона втратить частину своєї атмосфери. Те, що для нас теж важливо. Місяць Землю сповільнює, бо обертається повільніше, ніж вона. А майбутній супутник Венери міг би пришвидшити її, якщо би обертався швидше Венери. Тераформована Венера повинна бути теплою і вологою. Підраховано, якби склад атмосфери Венери був би такий самий, як у Землі, її середня температура була 26 градусів, а на Землі середня температура 15. Може бути планета-курорт. Давайте помилуємось тераформованою Венерою. Ну і цікаво подумати, чи можна тераформувати місяць. Площею його поверхні можна порівняти з площею Африки. І він значно ближче, ніж будь-яка планета. Але його маса зовсім недостатня для утримання атмосфери. Тому серйозно тераформувати його не пропонують. Але на місяці виявлена вода в кризі та місячному реголіті. Якщо покласти вздовж місяця електричний дріт і пустити по ньому струм, можна буде зробити магнітне поле. Але бомбардувати його астероїдами зовсім ніхто не збирається. Він надто близько до Землі і надто великий вплив на нас має. Але тераформованим він виглядав би так.
Недостатня маса об'єкта робить його тераформування неможливим. Оскільки атмосфера земного типу не створює, вона розлетиться. І це нам дає розуміти те, що тераформувати супутників Юпітера, Ганімед, Калісто і Європу теж не дуже ідейка. Хоча на них навіть може існувати життя. І вода там є. В одного навіть зі супутників виявили магнітне поле. Юпітер краще не тераформувати. Він радіоактивний і не має дна. І перші, і другі параметри, які ми не можемо змінити. На Юпітері плюс величезні урагани і сильна гравітація. І за гравітації на нього падають багато-багато астероїдів. Чи хотіли б ви жити на планеті, на якій падає величезна кількість астероїдів? Інші газові планети теж не мають дна. Це Сатурн, Уран, Нептун. Виходить, що варіантів у нас не так багато. Реалістичних для мене зараз нема. Є планети на орбітах інших зірок, і вони називаються екзопланети. І про них відео у мене теж є. Серед них є планети, які знаходяться у придатній для життя зоні. А ця зона називається зона золотоволос. Деякі з них розміром з Землю. Правда, ми поки і не найближче до них не можемо долетіти. Тут і з Марсом є проблеми, бо радіація в космосі може вбити людину до того, як вона до Марсу прилетить. Але знаєте, все колись було неможливо. Наука – це така штука, яка робить неможливе можливим. Дякую за увагу і сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Лайки та підписки не завадять. Під кожним своїм відео я подаю джерела інформації, з яких я робив це відео. Ми з великою повагою ставимось до наших глядачів, тому беремо інформацію з довірливих джерел, до яких ми довіряємо і розуміємо, що там правда. Часто для цього приходиться перекладати щось з англійської мови, але ми не шкодуємо зусиль і не шкодуємо часу. Наше відео про те, чим позайматися на карантині, ми готували більше місяця. Одне відео, бо тестували все те, про що розказували. Робили стікер-пак, щось вирощували, щось знімали. До речі, стікер-пак в Вайбері є в описі відео. Все, що можна скачати, і він безкоштовний. Але по кількості лайків та підписок від цього відео Ми бачимо, що вам набагато більше подобається космос. І знаєте що? І ми дуже вдячні вам за це. Ви глядачі нашої мрії. Надалі ми не плануємо відходити в сторону від космічної теми. Тому давайте-ка лайкайте, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на фейсбук-сторінку і скачуйте наш безплатний стікер-пак. До зустрічі на каналі ХабблТраббл!